Максимальний репост. Друзі, зробіть актив під цим відео. Обманюють людей на великі суми. Зараз в телеграмі е, працює група, називається якось проммагазинчик. Ось тут десь підкріплю зараз скріншот. В чому її робота? Запрошують е, людей в цю групу і дають їм завдання е, підписуватися на магазини, робити там актив, і за це виплачують кошти. На наступне завдання, коли вони виконують перші, получать кошти, вони дають їм друге, і воно вже стає платним. Дивіться до кінця, там підкріплю голосові людини, яка попалася на цей розвод. І ще використовують вони магазини, їхній контент, фото без їх відома. Також і в цьому списку попався наш магазин. Вони використовують наші фото. Коротше, дивіться, слухайте голосові до кінця і все зрозумієте.
Дивіться, вчора зранку е, моїй дівчині кинули ссылку і сказали, що вона може там підзаробити трошки грошей. Е, Тобто за лайки, за підписку їй будуть е, кидати гроші. І вона таким чином.